Даному випадку Вугледар міг стати сильнішим. Ротація не відбулася. Я думаю, що завданням Безуглої було розголосити факт ротації, після чого владі сказав: все, ми не можемо тепер ротацію провести. Ми не можемо, тому що Безугла розголосила. Її завдання було не розкрити ворогу ротацію, а зробити її неможливою, зірвати ротацію. І от коли ротація була зірвана, відповідно, деморалізація додаткова у військових, які Вугледар затримують. І тоді, в цей момент, коли Росія підтягнула туди всі резерви наявні, рвонула в наступ з півночі, в цей момент забирають комбрига. Там, я не знаю, вже призначили їм чи не призначили фізкультурника, колишнього тецеківця одеського, який займався фізкультурно-масовою роботою. Ні одного дня на фронті. Ніколи не воював, нічого не знає. От їм його сказали, що буде. Це повна вже деморалізація. І в цей момент втрачається керованість бригадою, і в цей момент відбувається наступ ворога з обох боків, їх затискають.